Доброго вечора, шановні підписники, шановні гості, шановні гості каналу. Що хочу сказати стосовно розведення перепелів і особливо увагу звернути вашу на утримання, як кажуть, материнського стада, як я кажу, чи материнських сімей. Тобто перепелів, ті, що несуть інкубаційні яйця. Друзі, все було добре, все нічого, як кажуть, не предвіщувало форс-мажорів, але він настав, як кажуть, догнав ніжданчиком. Це зараз ви бачите, е, кажуть, похудавше материнське стадо. Те, що в мене лишилося. Нижній ярус пустий, клітка справа геть пуста. Допустився я фатальної помилки, фатальної помилки. Зараз скажу чому. Перед тим, як почати займатися розведенням перепелів, я передивився, мабуть, мільйони. Не, не мільйони, ну, точно сотні контентів, купу літератури, всього, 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 всього. І кажуть, від букви А до букви Я. Врахував, друзі, все. Врахував спочатку варіант утримання тільки для себе, потім е, врахував всі варіанти утримання для себе і для реалізації. Все добре було. Все було добре, добре. Єдине, друзі, що не врахував, це геометричний ріст зросту попиту на продукцію. Результат, результат на лицо, як кажуть. Все, що в мене лишилося від материнського стада. Там ще дві батареї в мене були, але вони в літній кухні, там був молодняк, пусті були, і я ще взяв з якогось дива, не, не подумавши, при них приїхали люди брати вже готову продукцію, якогось перепелів. Зацікавились, показав, а вони взяли, вони кажуть, ми хочемо купити у вас ці дві клітки. І я взяв та й продав дві, я кажу. З якого дива досі не розумію, ну але отак. Я кажу, що маємо, те маємо. Друзі, ніколи, ніколи не доводьте критичний рівень, е, до критичного рівня материнське стадо. Ніколи. Ніколи не робіть цього. Зараз що я маю? Я маю от те, що ви бачите, те, що ви бачите, і, як кажуть, інкубаційних яєць хватає, кажуть, тільки зараз, щоб для нарощування, як кажуть, потужностей нашої міні-ферми. Якось.